Ну, тепер перейдемо до складнішої похідної, де у нас тепер є не одне положення, а два положення. Правда ж? Власне, по нарощуємо. Саме з цієї причини комусь може здатися, що воно йде не лінійно, а насправді лінійно. По нарощуванню кількості положень, які ми можемо модифікувати. Тому що в піримідині їх вже буде 3. А тут 2. Це знову симетрична молекула, в неї є там ойазин, ще назва така історична. Common name. Ну.
Типа ой, азін.
Так. Дивіться, що тут, яку ми маємо справу. Знову таки молекула симетрична, має вісь, має площину симетрії. Саме з цієї причини в неї буде ось це положення і це положення. Тобто 3, 6 однакові, 4, 5 однакові. На що тут вже можна звернути увагу? Давайте подивимося на третє положення. Це буде альфа-положення відносно цього атому нітрогену. Але бета-положення відносно першого, правда?
Угу.
Тепер подивимось на це.
Так само.
Це у нас буде бета-положення відносно цього і гамма-положення відносно цього. Тобто, ви вже можете уявити собі, зрозуміти, що тут так погратися у селективність, як ми гралися, наприклад, в піридинах, коли ми такі, типу, нуклеофільна в альфа-Б, в альфа-гамма, електрофільна в бета. Тут ми так не пограємося, тому що завжди у нас одне положення буде бета-положенням для іншого атома нітрогену. Тобто це у нас буде альфа-бета, це у нас буде бета-гамма. Нічого ви з цим не зробите. Так. З цієї причини тут є проблема з селективністю модифікації таких фрагментів. От. В природі зустрічаються доволі рідко вони. Доволі часто зустрічаються в лікарських засобах, але в природі зустрічаються рідко. Це пов'язано з тим, що в природі не дуже популярним фрагментом є, власне, гідразин, як не дивно. От. Ну, власне, через дефіцит таких всяких гідразинів, відповідні, власне, піридазини, вони не набули такої популярності серед природних об'єктів. Ну, от. Але насправді вони тепер стали частиною доволі великої кількості різноманітних лікарських засобів, як ви бачите, зі широким спектром різноманітної дії. Ну і, власне, будемо тепер дивитися. Ну, це ще одні приклади, власне, чи є вони привілейованими структурами. Привілейовані структури — це ті, які, так би мовити, на які робляться певна ставка. Подивимось, що тут у нас відносно основності і в реакції з електрофілом. Слабша основа, ніж піридин, очевидно, внаслідок наявності другого цього атома нітрогену. Але він є більш основним за кого? За піразин. Тому що тут я вам обіцяв, що вас знову настигне оце відштовхування двох пар електронів сусідніх. Ось, власне, я обіцяв, що це настигне. Зокрема, в цьому випадку, коли у вас є два атоми нітрогену, які містять дві пари електронів, які стирчать ортогонально до, власне, ароматичної системи пі-орбіталей. І при цьому вони зафіксовані собі У площині, але відчувають одна одну. Вони дещо відштовхуються. Оце їх відштовхування робить їх дещо більш схильними до утворення зв'язку з кимось. Ну, зокрема, з якимось електрофілом, в найпростішому випадку протоном. Так. Ну, з цієї причини, тобто там основність все-таки буде дещо більша. Перша ПК буде більше, ніж у піразину, менше, ніж у піридину, тому що все одно ще у нас є другий атом нітрогену. Але друге значення ПК там, здається, 7 з копійками, 7,1. Воно буде ще менше, ніж, відповідно, піразину, тому що піразину було там мінус 6 там, з копійками. Так, добренько. Ну, принципово, знову таки, дуже часто за якихось там більш-менш нормальних адекватних умов у вас буде утворюватися моносолі, так, відповідно піридазину. В більш жорстких умовах, більш жорсткими алкілюючими агентами, можливо, у нас утворення, власне, двічі алкільованих похідних дикатіонного типу. От. А для несиметричних похідних є певна регіоселективність введення алкільних груп у положення, яке буде стояти далі від наявного замісника. Тобто тут бачите, що наявна метильна група в третьому положенні. Саме з цієї причини, так би мовити, інша алкільна група переважно йти в перше положення. Не селективно, але є. А далі, щодо певних модифікацій. Ну тут, як я вже сказав, біда. Біда з якимись прямими методами модифікації. Уявіть собі, що там, ну, ви хочете якось електрофільно ввести туди якийсь замісник. Електронно збіднений цикл з більш основними атомами нітрогену порівняно з піразином. І плюс ще положення неселективні, власне, третє та четверте. Тому що бета-гамма, альфа-бета. Завжди воно бета для когось, так? Ну, з цієї причини щось там якось селективно ввести туди нормально не виходить прямими методами. Саме з цієї причини здебільшого прибігають до реакції якогось, наприклад, там, металювання і подальшого галогенування. Тобто, зокрема, подивіться. Просто для випадку піразину, насправді навіть реакції галогенування, ну, майже не описано. Це, от, здається, майже все, що є. Там далі взагалі просто вирізки з реакції будуть, та і все. От, тому що це єдині методи, які там є. Бачите, що для того, щоб синтезувати, наприклад, там якісь йодо просто піридазини, які є, це треба робити металювання, яке насправді тут вже йде не те, що прям дуже селективно, або воно стає неселективним через скидання з галогену, яке принципово там теж можливо. Тобто, якщо воно там фактично з В чому там проблема? Воно, здається, що хоче піти от в це положення, але тоді буде ще одна пара, третя пара, яка буде відштовхуватися. Це буде призводити до дестабілізуючого ефекту, тому направлятиметься сюди. Але сюди не так хоче, тому що тут же ж є все-таки щось, що координує, власне, цей літій. Тобто виникає просто реальна проблема безпосередньо вже на стартовому етапі, навіть на етапі металювання. Тому що один фактор, він протирічить іншому фактору. І саме з цієї причини бачите, що не дуже сильно. Селективність досягається при випадку бензоаналогів. Тобто різні там вже фталазини і так далі. Це як називається?
Синонім.
Циноліни, правильно. Власне, фталазини, циноліни вже, так би мовити, можуть собі більш-менш якось нормально селективно модифікуватися і галогенуватися. Так. Так. Ну, непоганим варіантом модифікації є випадки, коли обидва якісь відносно симетричні положення, наприклад, власне, 3, 6, будуть зайняті. Тоді у нас залишається виключно положення 4, 5. І далі ми можемо налаштувати нашу регіоселективність перетворень за допомогою якоїсь, наприклад, ортонаправляючої групи. Так, власне, ось, будь ласка, третбутиламід, який буде направляти велику основу і робити фактично обмін H метал селективно в ортоположенні відносно себе. Саме з цієї причини туди ми можемо тепер виключно направити селективно електрофіл. Відносно непогано вже. Ну, навіть на такому базовому прикладі тут дуже сильний, власне, ортопара-орієнтант, аміногрупа, пара положення зайняте, тому направляється в ортоположення. Тобто певну селективність можемо вже налаштовувати наявними замісниками, зокрема доволі сильними якимись орієнтантами першого роду. От. Далі. 2, 6, 2, 6, ой, вибачте, 3, 6 дибромо піридазин селективно ортометалюється. І також можемо ввести туди більш активний атом галогену, і насправді в такій сполуці вже, якщо не помиляюся, навіть селективно доволі відбувається реакція крос-каплінгу. Здається, вона насправді навіть для цього і робилася. От. Далі. Щодо реакції нуклеофільного заміщення. Ну, тут знову-таки все доволі несподівано. Дивіться, ось, власне, така от 3, 4, 6, 3 хлоропіридазин. При цьому замінюється метилатом виключно галоген положення 4. Ну, це, типу, як виходить у нас гамма-положення відносно цього атома нітрогену, а гамма-положення в піридинах замінюється найшвидше.
Пам'ятаємо таке? От. Тут гамма-положення немає, тільки тут гамма-положення. Тут два альфа-положення. Ну, оце єдине гамма-положення, воно виграло. Далі, що можна каталітично дегалогенувати і синтезувати, власне, ось такий от метокси піридазин, який, знову-таки нагадаю, в таких гетероциклах електронно збіднених метоксигрупа є гарною відхідною групою. З цієї причини можемо туди в положення метоксигрупи вводити різні гарні нуклеофіли. Зокрема, це нуклеофіли як малонодінітрил. Так, далі. Ну, доволі типовим підходом, як ми побачимо, власне, піридазон, так, який у нас вступає в реакцію деоксигалогенування, ну і надалі цей галоген або нуклеофільне заміщення, або обмін галоген-метал, або реакція крос-каплінгу.
Добрий день, можна?
Добрий день, так. Ну, ми тут насправді ще небагато залишилося, ну але заходь. Так. Далі. Ну, очевидно, що реакція нуклеофільного приєднання, як і похідних піридину, для електронно збіднених гетероциклів відбувається тут доволі легко і виключно за альфа-положенням. Якщо стоїть задача селективно модифікувати альфа-положення піридазину, будь ласочка, реактиви Гріньяра, літій органіка, алкіл, арил, все доволі легко вводиться в це положення. Далі легке доокиснення приводить вам до селективної модифікації, власне, третього положення. Так, про це поговорили, про це не поговорили. Тобто, коли, власне, відбувається переметилювання, можна потім подальшою обробкою бутилолітієм перевести до утворення 4 літієвої солі. Так, про це направлення металювання, ну, в цілому теж, власне, поговорили. Так. Це вже було, треба дещо цей слайд буде перекинути на попереднє місце, вода таке дрібниці. Так, давайте тепер подивимось, власне, що у нас залишилося стосовно відновлення похідних піридазину. Зокрема, якщо ви проалкілюєте, так, або там, наприклад, диметилсульфатом, так, або бачимо, що це у нас якась там хлороцтова кислота, то подальше відновлення забезпечує неселективне утворення дегідропохідних або навіть часткове утворення тетрагідропохідних відповідних піридазину. Принципово, як у нас, пам'ятаєте, піразин у нас повністю, наприклад, там натрієм в етанолі відновлювався до кого?
Мінус.
Піразин відновлювався до піперазину.
А.
А?
Да.
Піразин до піперазину. Повністю відновлений, власне, шестиланковий гетероцикл з двома нітрогенами в положеннях 1,4.
Двома.
Цей же у нас буде відновлюватися повністю до вонючої штуки. Власне, ну, такі от діаміни, вони дуже-дуже сильно воняють. Це, здається, навіть якщо не помиляюся, якісь там ледь не цей. Як називаються вони? Путресини чи як? Такі от аміни.
Трупні яди.
Трупні яди оці. Так. Я забув, як вони називаються. От, власне, цей запах, от якраз він пов'язаний з цією сполукою. От. Або більше молекула. Там, здається, має бути 5 чи 6 атомів карбону. Ну, не важливо. Так, а цинк в оцтовій кислоті побачимо, як далі. Це буде слугувати методом синтезу таких от, власне, 2, 5, 3, 4 симетричних піролів. Так, модифікація зазвичай радикалів відбувається в альфа-положенні, але тут спеціально дав випадок того, коли обидва альфа-положення від атомів нітрогенів зайняті. Коли обидва альфа-положення зайняті, то відбувається вже модифікація далі по положенню, власне, 4 та 5.
Логічно.
Реакції Мінісси, так. Далі. Відповідні N-оксиди утворюються зазвичай один раз, двічі не дуже хочуть утворюватися. Але принципово цей N-оксид все ж таки частково дещо дозволяє зробити з поганенькими виходами, але реакцію електрофільного заміщення, зокрема реакцію нітрування в, ну, фактично, в гамма-положенні відносно N-оксиду, по аналогії, власне, з піридином. Синтез N-оксидів і зняття N-оксиду відбувається по аналогії з піридинами. Пам'ятаємо. Так. Утворення N-оксидів – це просто аж ну, перекис в оцтовій кислоті або пербензойна кислота якась. Зняття N-оксиду – це або фосфіни, або каталітичне гідрування. Так, ну насправді у цих от N-оксидів там дуже довго їх вивчали, їх структуру, і там, так би мовити, вона спекулятивна, чи досі вона зберігається насправді в N-оксидах, чи, можливо, вона йде через якийсь оцей оксазиридиновий такий фрагмент, чи взагалі вона перегруповується в семиланковий цикл, чи взагалі вона відкривається, ну там, так би мовити, вивчалося і ідентифікувалися деякі з структурних особливостей цих сполук за різними методами. От, ну то таке. Так, ну от власне сполука, яку як ми отримуємо ось таку похідну, скажіть, будь ласка.
О, это
З гідразина і малеїнового ангідрида.
Так, абсолютно правильно. Гідразин і малеїновий ангідрид. Утворюється в одну стадію, власне, ось така сполука, так, яка існує у таутомері переважному з відповідним таким гідразидним діоновим фрагментом.
Алкілювання відбувається по, власне, амідному нітрогену амідного типу. І деоксихлорування забезпечує, власне, утворення 3,6 дихлоро піридазину. Далі каталітичне гідрування забезпечує синтез простого незаміщеного піридазину. Оце, власне, і є його, так би мовити, метод синтезу звичайного незаміщеного піридазину.
Можно один хлор сдуть, второй оставить.
А? Можна один хлор здути, так? Це, до речі, те, що, власне, відбувається. Насправді, оцю сполуку можна вести селективну реакцію мононуклеофільного заміщення, потім другого нуклеофільного заміщення. Для того, щоб дещо підвищити селективність, можна спочатку ввести в реакцію мононуклеофільного заміщення з метилатом. Далі доволі весело буде селективно замінюватися хлор, а далі можна ще раз замінити метилат. Ну, то таке. Тобто, якщо, так би мовити, буде стояти запитання синтезувати просто звичайний незаміщений піридазин, вам треба використати малеїновий ангідрид, гідразин, отримати ось це, деоксихлорування і далі каталітичне дегалогенування. Так, реакції по типу, як воно називається ця реакція? Давайте, вже могли сьогодні вивчити. Що зробимо з нітрогеном? Якось його ацилюємо, фосфорилюємо, там, сульфонілюємо, далі нітрилюємо.
Райсер.
Рейсерта, реакція Рейсерта. Це також, власне, А?
А, так у вас написано.
Написано?
Написано.
Ну, я настільки сліпий. Так, це, власне, реакція Рейсерта. Так, вона дійсно у нас тоді буде відбуватися селективно по альфа-положенню, і там ми можемо зробити все. Або де протонувати і ввести електрофіл в це положення, до відповідної карбоксильної групи гідролізувати, так, або просто сюди ввести, так, різні електрофіли. Ну, це вже ми награлися з цим. Так, ну, щодо інших, так би мовити, принципово можливих селективних перетворень, що тут є? Є різні, так би мовити, ще тут випадки, ну це вже подивитись додатково. По синтезу, так, власне, те, що сказав Ярослав, воно дійсно відповідає правді, і синтез незаміщеного піридазину так дійсно відбувається подібним чином. Якщо використати замість малеїнового ангідриду, якщо піддати його фактично селективному розкриттю циклу, так, зокрема, або просто використати якісь там, що там, гамма-кетоестери, так, то таким чином ми можемо переходити до моно піридазонів, так, які надалі у нас що можна зробити? Ввести в реакцію, наприклад, ароматизацію можна провести шляхом альфа-бромування, яке як типово відбувається у нас для карбонільних сполук, і елімінування H-брому.
Принципово цей фрагмент можна також зліпити по аналогії з. Ну, ми це побачимо, оцю реакцію ще неодноразово, ми будемо із нею спостерігати, бачити. Це коли у нас є, власне, якась металенактивна сполука, зокрема 1,3 дикарбонільна, яка у нас буде конденсуватися з альдегідом, з утворенням фактично такого енонового фрагменту, але далі ми цей еноновий фрагмент будемо дуже по-різному, коли ми ще будемо тренуватися з піридинами, зокрема. Там, що ви не візьміть, воно все зациклізується. Візьміть енамінон, візьміть там, не знаю, просто аміак, гідразин, воно все буде забезпечити вам синтези різноманітних гетероциклів, але якщо ви берете гідразин в цьому конкретному випадку, то ви робите, власне, такий, можна синтезувати 3,6 несиметричний піридазин. Так, ну це, власне, для тих, хто ще не навчився, оце я буду вимагати, до речі. Механізм гетероциклізації, так.
Ех.
Буду вимагати. Хто відчуває, що...
Просто долго писать, вообще ничего.
Я розумію, що треба, власне, зробити одне нуклеофільне заміщення біля однієї карбонільної групи, а потім друге.
Воно просто понятно робиться.
Можна протонування, депротонування робити в одну стадію. Ну, то таке. Так, ну і наостаночок, що ще у нас можливо?
О, вообще круто.
Це молекула.
Скажіть, класна молекула.
Ага.
Біологічно активна навіть.
Так, власне, окисна деструкція такого дибензопохідного. Вона забезпечує утворення, власне, дуже потужної <laughs> тетракарбонової кислоти, яка при нагріванні буде 4 рази декарбоксилюватися. Так, а далі, що ще? Застосування карбенів. Так. Через, власне, проміжне утворення таких циклопропенів із подальшою реакцією, наприклад, з діазоацетатом, може через проміжне утворення, власне, 3,1,0 діаза біциклу, так, перегруповуватися у відповідні піразини. Оце, до речі, доволі часте явище, як воно от відбувається, власне, коли береться для... Ну, формально, що тут хотіли зробити?
Так, 1, 3,
Формально хотіли зробити в ідеалі біциклобутан. Так, тобто зациклопропонувати циклопропен. Але невдача спіткала, воно пішло, власне, через діазобіцикл і перегруповується, власне, у піридазин. Все, наостанок. Дуже коротко взагалі про інші методи синтезу піридазинів. Це, власне, з що ми вже бачили?
Тетразин.
Тетразини, так. 1, 2, 4, 5 тетразин. Бачать вже знову-таки в усьому і нуклеофіл, і реакційно здатну частку. І такі сполуки дуже легко реагують з виділеним нітрогеном. Тільки якщо ви брали фактично Ну так, тетразин реагує з утворенням власне піридазинів. Якщо це був би якийсь триазин, то у нас би утворювався піридин. Алкени, алкіни, просто виходить різний ступінь фактично часткової ненасиченості в випадку алкенів і повністю насичення молекул у випадку алкінів.